Ця тема є цікавою, як на мене, вона мені подобається. Ця тема є цікава, водночас ця тема є складна, але ця тема, яка у нас стосується будови нервової системи людини, дуже багато чого може пояснити по природі існування людей, людини, виду людина розумна, гомо сапіенсу. І чому саме пояснити нам вона може ця тема, чому саме розвиток нервової системи і особливості будови нервової системи роблять людей людьми. Ми з вами сьогодні почнемо знайомитися з нервовою системою людини. Ми розглянемо поділ цієї, ми загально, звичайно, розглянемо функції, які виконує нервова система в організмі людини, хоча ви розумієте, що однією з головних функцій це є регуляція роботи організму людини. Ну, от, яка є будова, з чого складається нервова система, які є основні структурні частини цієї системи і взагалі певні особливості, які притаманні. Наступною темою, яка у нас буде от після нервової системи, це буде тема, яка називається вища нервова діяльність, або називають її ВНД. Ця тема у нас буде розглядати, яким чином, от у нас є фундамент, так, у нас є нервова система, яка має певну будову, відповідно, вона має на основі цієї будови певні функції. І от яким чином ви зрозумієте також, що всі ми з вами індивідуальні, у кожного із нас з вами індивідуальна така собі особлива нервова система. І яким чином у кожного з нас нервова система, яка є, яким чином вона здатна сформувати наші особисті якості, наприклад, такі як сила волі, такі як, наприклад, навчання, здатність до навчання, здатність до мислення, до аналізу та інші речі. Тобто ми з вами поговоримо після того, як вивчимо будову нервової системи, ми поговоримо, яким чином нервова система зумовлює нас як особистості, як особистість формування нас. Ми з вами розглянемо також, чи можемо ми повпливати на розвиток своєї особистості, чи можемо ми змінити щось в собі, тобто у нас у кожного з вами є певний набір якостей, так, і ми з вами на такому біологічному рівні ми з вами розглянемо, які якості може змінити в собі людина, а які не може. От, наприклад, от для прикладу, так, не буду далеко заходить, але для прикладу є таке поняття, як темперамент, тип темпераменту, є таке поняття, як характер. От, характер – це така особливість людини, у кожного з нас з вами є характер, так? І цей характер, він базується на основі типу темпераменту. Так от, тип темпераменту ми з вами розглянемо і переконаємося, що тип темпераменту людини змінити неможливо, тому що це є біологічна сукупність біологічних таких певних особливостей головного мозку. А от характер змінити можна. Відповідно, ми з вами розглянемо, що ми з вами, як люди розумні, як вид людина розумна, можемо в собі змінити в сторону кращу, тому що все своє життя ми з вами перебуваємо в такому прагненні стати кращими і постійно працюємо над собою в моральному сенсі, у фізичному сенсі, і дуже багато у нас з вами є роботи, так, протягом життя по самовдосконаленню, звичайно, яку ми виконуємо і, звичайно ж, її виконаємо, станемо колись кращими версіями себе. Так, ми з вами починаємо з того, що нервова регуляція – це, звичайно ж, втілення роботи нервової системи людини. Нервова регуляція являє собою регуляцію діяльності організму за допомогою нервових імпульсів. Тобто <clears throat> до кожного органа, який є в складі організму людини, підходить, має приєднання нерв. Нерви завдяки збору інформації, доставки інформації до головного мозку і обробки, далі відповідь, здатні регулювати роботу. Нервові імпульси надходять до головного мозку і до робочих органів як відповідь. Взагалі, робота нервової системи, вона складається із двох процесів: із процесу збудження і із процесу гальмування. Збудливість – це здатність нейрона реагувати на подразники.
І тут ми з вами стикаємося із словом нейрон, із терміном нейрон, який вам знайомий. А чому? Тому що нервова система людини в загальному складається із логічно нервової тканини. Нервова тканина, в свою чергу, складається із клітин, які називаються нейрони, і із міжклітинної речовини, яка називається нейроглія. Плюс, звичайно ж, обов'язково є кровоносні судини, тому що нервова тканина, яка б вона не була особливою, але вона потребує забезпечення обміну речовин і забезпеченню дихання, а також мієлінові оболонки. Будь ласка, подивіться, вони знаходяться на поверхні, ось вони, прямо на поверхні вони клітин нейронів і їх від тіла, і їх відростків, і вони забезпечують захист клітин, тому що нервові клітини, вони є дуже, і ще раз повторюся, особливі. Давайте розглянемо, з чого складається нейрон. Нейрон складається із тіла, ось воно тіло. Він складається із багатьох коротких відросток, ось вони, багато їх коротких відростків, які називаються дендрити. І у нейрона може бути тільки один, ось він, довгий відросток, який називається аксон. Вчені дослідили і порахували, що передача нервового імпульсу, який за своєю фізичною природою являється чимось схожим на електрику, так, на електронний потік, то швидкість передачі імпульса становить близько 400 км за годину. Звичайно, аксон, подивіться, будь ласка, він не є єдиним цілим, він складається із клітин. Ці клітини називаються клітинами Шванна, це прізвище вченого відомого біолога, він же автор клітинної теорії, і між ними є перехвати Раньє, також у нас названі на честь. Тобто зверніть, будь ласка, увагу на що? На те, що у нас аксон не являється чимось монолітним, він складається із окремих клітин. Аксонний у нас іще є горбик, це та частина, яка обумовлює з'єднання тіла і аксона.
І мієлінова оболонка, про яку ми з вами сьогодні згадували. Давайте іще раз. Нервова система людини працює на основі двох процесів. На основі процесу збудження, на основі процесу гальмування. Складається вона, звичайно ж, із нервової тканини. Нервова тканина, в свою чергу, складається із клітин і міжклітинної речовини, нейрони, і ось вона, нейроглія. Якщо я розгляну нервову тканину як сукупність клітин, ось вони будуть у мене такого червоного кольору, то вся остання між ними субстанція – це буде нейроглія. Нейроглія – це сукупність клітинних елементів нервової тканини, і складає вона близько 40%. Яка її функція? Функція її забезпечення обміну речовин та забезпечення газообміну між клітинами нейроглії. Робота, яка є втіленням реакції нервової системи на якийсь подразник, називається словом рефлекс. Рефлекс – це реакція, це та мінімальна відповідь, яка властива, характерна для нервової системи. Тобто це реакція, відповідь організму на подразнення, яка здійснюється, звичайно ж, за допомогою нервової системи. Все, що б я не зробила, наприклад, мене погукали з іншої частини кімнати по імені, я на своє ім'я повернула голову, це рефлекс. Я від гарячої каструлі прибрала руку, це рефлекс. Я кашляю, це рефлекс. Я чхаю, це рефлекс. Я моргаю, це рефлекс. Я дихаю, це рефлекс. Це все рефлекси. Що б ваш організм не зробив у відповідь на зміну умов навколишнього середовища, і не тільки навколишнього, а й внутрішнього середовища, це буде називатися словом рефлекс. Рефлекс – це дія, рефлекс – це відповідь. Для того, щоб описати рефлекс, не потрібно використовувати багато слів. От як ми з вами в хімії складаємо хімічні рівняння для того, щоб описати певну хімічну реакцію. Так само у мене є позначення, за допомогою яких я можу зобразити рефлекс. І це зображення буде носити назву рефлекторна дуга. Рефлекторна дуга – це коли я, наприклад, ось у мене є малюнок. Цей малюнок, наприклад, я була, дивіться, свічка, я до цієї свічки торкнулася пальцем, бачите, і прибрала того пальця від свічки. Для того, щоб розібратися, яким чином цей рефлекс зумовила нервова система, я маю розібрати наступне. Значить, у мене був робочий орган. Робочий орган я взагалі можна записувати в загальному, але ми запишемо палець. Це був робочий орган. Від пальця нейрони, які є в організмі людини, вони діляться на три категорії. На нейрони, які є чутливі, тобто сприймають подразнення, на нейрони рухові, які йдуть від головного мозку із відповіддю про те, що м'язи мають скоротитися, і я того пальця маю від свічки прибрати, тому що це є загроза порушенню гомеостазу. І є нейрони вставні. Вставні – це ті, які знаходяться в центральній нервовій системі. Так от, до пальця прийшов. Так, будь ласка, не лякайтеся, мене може інколи викидати з конференції. Так от, я закінчила на рефлекторній дузі. У мене був робочий орган, палець. До пальця прийшов нейрон. Прийшов нейрон, звичайно, чутливий. Чутливий нейрон, він сприйняв подразнення. Цей чутливий нейрон приніс інформацію до центральної нервової системи. Це може бути головний або спинний мозок. І далі від центральна нервова система обробила дану інформацію і дала відповідь щодо того, яким чином потрібно організму себе поводить. Тобто руховий нейрон приніс інформацію також до цього робочого органа. Відповідно, у мене палець був прийнятий від вогню.
І ще раз, рефлекторна дуга – це шлях, по якому проходить нервовий імпульс. Тобто це у мене графічне зображення того, яким чином відбувається в організмі рефлекс, тобто відповідь. Складається обов'язково рефлекторна дуга із 5 ланок. Рецептор, далі, тобто рецептор у мене та частина органа, яка сприйме. Далі, доцентровий нейрон, це той нейрон, який, доцентровий нейрон, він же чутливий нейрон, це дві назви одного того самого нейрона, який іде від органа до головного мозку. Далі у мене не може бути, а є у мене центр нервової системи, і далі йде відповідь, який у мене іде по руховому нейрону. Також може бути у мене така ланка, як отой вставний або відцентровий нейрон, який міститься в центральній нервовій системі. Так от, в загальному нервова система – це сукупність структур нервової тканини, які здійснюють сприймання, аналіз і передачу інформації, що забезпечують пристосування організму до умов середовища. Основна функція нервової системи – це пристосування організму до умов середовища. Зверніть, будь ласка, увагу, що за своїми параметрами, за своєю характеристикою нервова система людини відноситься до систем нервових трубчастого типу. Чому трубчастого? Тому що у зародка вона закладається у вигляді трубки. Спочатку, причому, також зверніть увагу, що закладається спинний мозок, тобто ми розуміємо, що спинний мозок більш еволюційно ранньо виник, ніж головний, а потім від спинного мозка у зародка ось таким чином видувається 5 пухирців, і потім ці пухирці під час ембріонального розвитку перетворюються на 5 відділів головного мозку. Тому трубчастий тип, тому що трубка у вигляді спинного мозку. Значення нервової системи – це забезпечення узгодження роботи клітин, тканин, органів та їх систем, зв'язок, звичайно, з організмом і зовнішнім середовищем, і вища, і ще раз так, нервова діяльність, почуття, навчання, пам'ять, мова, мислення – все те, що робить нас людьми.
Нервова система за своєю будовою має відділи два, які називаються центральний відділ і периферичний відділ. Центральний відділ системи складається з головного мозку і спинного мозку, їх місце розташування вам знайомі. А от периферична нервова система складається із соматичної нервової системи. Це та, яка у нас відповідає за рухи, і автономної нервової системи, та, яка керує процеси життєдіяльності. Наприклад, та, яка керує роботою серця, нирок, печінки і всього остального. Тут же у нас в автономній іде поділ на симпатичну і парасимпатичну. Ці дві нервові системи діють як антагоністи, тобто вони діють протилежно. Одна із них може пришвидшувати, а одна уповільнювати, але сказати, що, наприклад, симпатична тільки пришвидшує, а парасимпатична тільки уповільнює, ми не можемо. Кожна із них має нерви у кожному органі і індивідуально діє на кожен орган, відповідно до тих умов, в яких ми перебуваємо. Почнемо ми, звичайно, з вами із центральної нервової системи. Ось він, головний мозок, знаходиться він у порожнині черепу, і спинний мозок, який знаходиться в порожнині хребта в такому каналі, який захищає, який знаходиться всередині хребців. От хребці один на один, між ними є порожнина, в цій порожнині буде міститися спинний мозок. І, звичайно ж, череп, кістки черепа захищають головний мозок, кістки, тобто хребці спинного мозку захищають, спинного мозку хребта захищають спинний мозок від пошкоджень. Ви знаєте, що травми, які приводять до пошкодження спинного і головного мозку, вони є надзвичайно небезпечними для людини. Периферична нервова система являє собою нерви в основному і нервові сплетіння і вузли. Скільки виділяють нервів? Звичайно, якщо в нас є два основних органи, які забезпечують нам керування, так, то від них мають відходити певні шляхи, певні провода, певні такі утворення, і ми їх називаємо нервами, і від головного мозку відходить 12 пар нервів, їх називають черепно-мозковими нервами, і від спинного мозку відходять 31 пара нервів. Коли 12 пар, тобто 24 нерви, вийшли із головного мозку і 62 нерви так вийшли із спинного мозку, то ми маємо таке дуже серйозне утворення, яке розходиться по організму людини, обплітає організм людини і не випускає жодного процесу, жодного органа, який є. Функціонально, давайте ще раз поглянемо, робота скелетних м'язів, тобто по факту рух. Це у нас соматична і вегетативна, це внутрішні органи. По скупченню клітин або тіл, або відростків розділяють такі поняття, як сіра речовина і біла речовина. Можливо, десь ви чули, що потрібно активніше користуватися, наприклад, своєю сірою речовиною. Так от, сіра речовина – це скупчення тіл нейронів і їх коротких відростків. І якщо ми беремо головний мозок, то сіра речовина в головному мозку буде міститися в його верхньому шарі. Біла речовина – це сукупність довгих відростків, тобто аксонів. За рахунок чого йде їхній розподіл? За рахунок простого банального забарвлення, яке надають тіла і дендрити, і яке надають аксони. Що ж таке нервові вузли? Це скупчення нервових клітин, що складаються з тіл дендритів і аксонів. Вони необхідні в тих місцях, де відбувається перерозподіл нервів по організму. Так, а якщо ми з вами ще раз глянемо на головний мозок, то на поверхні головного мозку буде речовина сіра, під нею біла, а в білій є іще ядра із сірої речовини. А в спинному мозку навпаки, ось у мене є така ось ця, не так, <laughs> зараз. Якщо я розгляну сірий спинний мозок в розрізі, то я побачу навпаки білу речовину на поверхню і ось такі відростки, які формують собою нерви, я побачу всередині, але про будову спинного мозку поговоримо ми з вами пізніше. Звичайно, немає у нас таких довгих нейронів, так, які, наприклад, змогли поєднувати, ну, наприклад, головний мозок, так, і мої пальці через оцей весь шлях. Так. Тому ми розуміємо з вами, що нерви – це є таке послідовне поєднання нейронів. І оце послідовне поєднання нейронів, воно має забезпечити передачу нервових імпульсів. І передача нервового імпульса від одного, тобто у мене є ланцюжок 1, 2, 3, 4, 5 і так далі нейронів. Для того, щоб нервовий імпульс передався від одного до другого, від другого до третього і так далі, от по цьому ланцюжку, існує таке поняття існує як синапс. А синапс – це ось таке поєднання, тобто якщо я візьму ось у нас два нейрона, так, один нейрон у мене ось закінчується, другий нейрон у мене ось починається. То між ними є оця частинка, яка й називається буде синапсом. Синапс у нас складається із передсинаптичної поверхні, синаптичної щілини і постсинаптичної поверхні. Все логічно. Речовина, яка буде передавати нервовий імпульс, це є речовина хімічної природи. Вони, ці речовини, є різні, і для них є загальна назва. Називаються вони медіатори. Центральна нервова система здатна регулювати всі процеси, що відбуваються в організмі, забезпечуючи індивідуальне пристосування до мінливих умов існування, сприймає вплив на організм різних подразників, здійснює їх аналіз і синтез, а також формує потік нервових імпульсів до робочих органів, визначає поведінку людини, її взаємодію з постійно змінюваним зовнішнім світом. Нервова система – це дуже важливо. Я сподіваюся, що ви розумієте. Ну і пара цікавих фактів. Наприклад, алкоголь знищує нервові клітини головного мозку. Таким чином, 1 літр пива вбиває до 6 тисяч нервових клітин, а 100 грам горілки – близько 7 тисяч клітин. У тілі дорослої людини близько 75 кілометрів нервів, і нервова система людини містить близько 10 мільярдів нейронів.
Найтонші нервові волокна мають поперечний розріз у розмірі лише пів мікрометра, а найтовстіші 20 мікрометрів, тому неозброєним оком ми їх не побачимо. І, до речі, нервові клітини людини, вони здатні відтворюватися. Але у нас з вами такі умови існування і така уже природа людська, що та кількість нервових клітин, яка відновлюється, вона є набагато меншою, ніж та, яка витрачається. Тому ведіть здоровий спосіб життя і зробіть свою нервову систему, а також імунну систему, про яку ми згадували з вами, максимально здоровими і максимально вірними вам протягом всього вашого життя. Так, я